Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ігор Терехов, міський голова Харкова, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Терехов, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Яка оперативна ситуація в Харкові станом на зараз і як змінилася інтенсивність ворожих обстрілів протягом останнього часу?
Знаєте, хочу сказати, що дуже напружена ситуація, бо лунають повітряні тривоги, над містом йдуть шахеди, вже декілька було повітряних тривог, тому ситуація дуже і дуже складна, потрібно бути дуже обережним, це звертаюся до харків'ян, прислуховуватися до сигналів повітряних тривог, спускатися в укриття, в підвальне приміщення. Тому ситуація така, як вона є. Що стосується інтенсивності обстрілу, то хочу сказати, що так, ми маємо обстріли. Ви пам'ятаєте, що минулого тижня у середу був такий великий обстріл. Це було цивільне підприємство, було пошкоджена будівля приватного житлового будинка. Крім цього, у неділю ми мали теж обстріли. На щастя, ніхто не постраждав, але ж було влучання в дитячий майданчик, були вибиті вікна, вже наше комунальне підприємство зробило, закрило всі контури, але ситуація така, як вона є на теперішній час.
Ви згадали про те, що зовсім нещодавно відбулося влучання по дитячому майданчику. Я ще нагадаю нашим глядачам, що певний час до цього влучання було влучання по дитячому садочку. Пане Терехов, на вашу думку, якою може бути логіка таких ударів, які, ну, очевидно, несуть жодної воєнної цілі?
Ну, перш за все, праві, що жодної воєнної цілі нема, і логіки теж нема в цих обстрілах. Як я вважаю, то це залякування, постійне залякування харків'ян, людей, які перебувають в місті Харкова, для того, щоб вони виїжджали з міста. І ми це чудово розуміємо. І на протязі всієї війни, яка триває вже практично 4 роки, ми бачимо влучання в інфраструктурні об'єкти міста Харкова. Ми бачимо, коли влучання є в житлові будинки, в приватні житлові будинки, тобто ті будівлі, які і та інфраструктура, яка жодним чином не відноситься до військової інфраструктури, але ж це залякування людей. Але я точно вам хочу сказати, що харків'ян неможливо залякати, це незламне місто, місто-герой і незламний харків'ян.
Пане Терехов, що зараз зі світлом у Харкові? Наскільки у місті жорсткі графіки відключень?
Знаєте, ми не відрізняємося від цієї країни, і Обленерго, Укренерго запровадили графіки відключень, тобто вони існують і діють і по місту Харкова, і по Харківській області, так і в цілому для всієї України.
Скажіть, будь ласка, наскільки місто готово до якихось тривалих періодів без світла, оскільки ми бачимо, що, на жаль, останні російські удари, які вони завдавали по українській інфраструктурі, призводили до того, що тривалий час не було світла в багатьох регіонах, у багатьох жителів.
Ну, на жаль, дійсно, ворог обрав тактику, коли вони руйнують нам генерацію, енергетичну генерацію, руйнують критичну інфраструктуру. І ми проходили багато разів скрізь це, і в Харкові вже були блекаути. І хочу сказати, що так, у нас є певний план дій, я не буду розкривати на камеру цей план дій, але є, у нас існують пункти незламності, вони відкриваються і працюють 24/7. Крім цього, хочу сказати, ми сьогодні годуємо людей безкоштовною їжею. Хочу сказати, що ми вже був певний рекорд на минулому тижні, коли отримала 56 тисяч людей порції для безкоштовного годування. Тобто ми забезпечені певними ресурсами, і якщо, не дай Боже, буде блекаут, є певний план дій на всяк випадок.
Пане Терехов, а яка ситуація в місті з опаленням? Який відсоток будинків зараз з теплом?
Давайте я хочу сказати таким чином. Опалення є. Крапка.
Напередодні в Україні відзначали День студента. Розкажіть, будь ласка, детальніше трішки про студентське життя у Харкові. Скільки студентів сьогодні загалом у місті, ну і наскільки високий і стабільний попит на навчання саме в Харкові?
Ну, то хочу сказати, що для нас дійсно це свято, бо Харків завжди був інтелектуальним містом, містом, де розташовано багато вишів, і до війни ми мали 300 тисяч студентів, які навчалися в місті Харкова, ми були столицею студентства. І сьогодні я хочу сказати, так, ми в безпечній такої локації відзначали цей день, було дуже багато молоді, було дуже багато викладачів, і всі разом ми відзначали це свято. Для нас це дуже важливе свято, і я вдячний сьогодні нашому студентству, яке перебуває у Харкові, яке навчається, хтось навчається онлайн, хтось навчається в спеціальних укриттях, які є в деяких вишах в місті Харкова. Я дуже вдячний нашим викладачам, професорам, які, незважаючи на все, на війну, вони навчають наших дітей, навчають студентів. І для нас дуже важливо, щоб після війни ми не втратили ці позиції і залишалися студентським містом.
Пане Терехов, як би не намагалась Росія залякати харків'ян, змусити їх покинути свої домівки, залишити без світла, без тепла, Харків живе, Харків стоїть, місто розвивається і готується до Нового року. Відомо, що уже харківське метро почали декорувати новорічними прикрасами. Розкажіть, будь ласка, які основні об'єкти і локації цьогоріч плануєте прикрасити і якими будуть основні елементи оформлення і підготовки до новорічного дійства?
Ну, дійсно хочу сказати, що для нас це певна традиція, певна фішка, коли ми прикрашаємо наше місто. На жаль, ми вимушені сьогодні спускатися під землю і в таких безпечних умовах святкувати ці свята. Але ми прикрашаємо місто, прикрашаємо і станцію метрополітену. Ви знаєте, що головна ялинка міста Харкова буде розташовуватися теж в метрополітені, бо це умови нашої безпеки. І дійсно ми прикрашаємо і станцію метрополітену, ми прикрашаємо в цілому місто, вулиці, центральні магістралі міста Харкова. І, знаєте, люди дуже чекають ці свята, бо це емоція, це емоція міста, це емоція України.
Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на зв'язку, розповів, як славетний Харків продовжує жити в умовах регулярних російських обстрілів.